Терміново ракета покалічила Скабєєву.
Обломки украинских ракет при этом повредили крышу детского дома для сирот, областного геронтологического центра и еще одного частного дома.
Соловйов вистрілив у себе.
Но вот только практически все пострадавшие – это результат действий безрукого украинского ПВО.
А в Рязані конкретна двіжуха.
Что-то, по-моему, еще. В общем, там прям движуха конкретно идет.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці.
Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Терміново страшні бандерівці атакують російські мирні міста. В пропагандистів серйозний привід для занепокоєння. Сьогодні Воронеж, а завтра що, Москва?
Еще раз, по Воронежу. Это важно. Что это означает? Это ведь те самые удары в глубину России.
Это означает, что террористическое государство, нынешний киевский режим, нынешняя Украина продолжает свои бандеровские атаки на мирное население Российской Федерации, на наши мирные города, в том числе и на Воронеж.
У Воронежі Україна атакувала балістичними ракетами «Атакамс» військовий аеродром Балтімор, звідки вилітають російські винищувачі, що б'ють по наших містах. Також постраждав російський полігон Погоново. Росіяни у відповідь завдали високоточного удару язиками, почали розповідати, що всі чотири ракети збили. А пускові установки атакамсів знищили. Скабєєва ж не може брехати.
Все они были сбиты российскими комплексами ПВО С-400 и «Панцирь». Обломки украинских ракет при этом повредили крышу детского дома для сирот, областного геронтологического центра и еще одного частного дома. Военных преступников немедленно настигло возмездие.
Скабєєва навіть показує спеціальне відео від російського міністерства нападу. Ну як в таке можна не повірити?
Разведка оперативно выявила локацию, откуда обстреляли Воронеж. Там были обнаружены две пусковые установки реактивных систем залпового огня МЛРС, которые вместе с комплектом и, что важно, личным составом уничтожил наш «Искандер».
От тільки російські ж воєнкори швидко поставили пропагандистів на місце, виявляється, то кадри минулорічного удару по Сумах. Тож нічого росіяни не збили і не вразили у відповідь, просто фейками кидаються. Видно, удари були дійсно болючими.
Соловйов бреше про удар по Тернополю. Кривопикі росіяни вдарили по житловому будинку з крилатою ракетою Х-101. Але Соловйов намагається прикрити їх дупи, розповідаючи казки про страшне українське ППО.
Мы действуем выборочно, наносим удары, в результате которых, да, конечно, к сожалению, есть пострадавшие жертвы среди мирных жителей, но вот только практически все пострадавшие — это результат действий безрукого украинского ПВО. Не раз появлялись видео, как те же самые ракеты «Патриот» взлетают и дальше падают на дома в Киеве гражданские. То же самое было и в Одессе.
На відміну від російських пропагандистів, ми факти перевіряємо, тож давайте подивимось, скільки важить бойова частина ракети «Петріот». Ой, як же так, в найгіршому випадку маса бойової частини 80 кілограмів, ну а ти скажи, Рудольфич, як 100 кілограмів вибухових речовин може знести кілька поверхів будинку? Ну але ж це квіточки все, тримай козир, кремлівське брехло, дивись уважно. Ой, що це таке було? Не крилата ракета випадково, фу тобі, Рудольфич. Навіть не постарався брехню якусь більш правдоподібну вигадати, за що тільки в Кремлі тобі платять стільки рублів. Тотальна двіжуха в Рязані, росіяни шоковані тим, що до них прийшла справжня війна. Вони то думали, що вона буває тільки по телевізору, а воно он як буває.
Вышла курить, а там дымина, даже где вот огня нету. Конечно, хорошо. Не знаю, видно, нет? Дым. Вот там вот дым. Что-то, по-моему, еще. В общем, там прям движуха конкретно идет.
Ну от росіянка вийшла покуріть, і рязанський НПЗ теж вийшов покуріть, тільки він, на відміну від росіянки, вийшов на довічний перекур. Російські пропагандисти святкують Велику Побєду, все нібито через тиск на Україну з боку американців, про який пишуть деякі західні ЗМІ. Пропагандисти чогось впевнені, що це означає, що побєда у них вже в кишені.
Ну да, понимаешь, он у нас мечется, мечется. Вот, значит, в западных СМИ явно идет большая информационная кампания «Последний день Помпеи». Зеленскому остается только поднять лапки кверху, задрать ножки туда же кверху и, в общем, сдаваться. Моя точка зрения заключается в том, что американцы вышибают Украину у британской разведки и приводят в подчинение, так сказать, ну, своих всех наемников, в первую очередь Зеленского.
Ого, які цікаві заяви, а докази якісь будуть, чи це так, просто щоб ляпнути, бо з одного боку нібито тиск на Україну, а з іншого ми починаємо бити американською зброєю вглиб Росії, хоча тут пропагандисти теж викрутилися. Виявляється, те, що ми атакували їх країну атакамсами, це поразка США.
Кстати, обращаю внимание, что в том числе те самые американские ракеты, которые над Воронежем были сбиты, мне кажется, что это не сильно позитивно сказывается на имидже американских военных в целом и американской военной промышленности в частности. Мы про это как бы перестали говорить в последнее время, но мне кажется, забывать об этом не стоит, что все происходящее сейчас на линии боевого соприкосновения – это прямое поражение американской военной доктрины, американского военного снабжения украинских войск и всего прочего.
Скажіть це своїм воякам, які потрапили під касетний удар на полігоні в Воронежі, а то вони не в курсі, що, виявляється, цілу Америку перемогли. Кремль бреше про переговори. Дистанційний рот Путіна Пєсков розповідає казочки про те, як росіяни хочуть миру і готові до діалогу, а от зла та дуже страшна Україна не йде на перемовини.
Эрдоган заявил, что надеется на продолжение стамбульского процесса. Москва, если это, ну, случится, готова?
Москва открыта к продолжению, Москва открыта к переговорам. Та пауза, которая возникла, она возникла, собственно, из-за нежелания киевского режима продолжать этот диалог.
Діалогу не хоче саме київський режим, а не Путін, який наказує обстрілювати мирні українські міста авіабомбами та ракетами. Це щоб усі знали. Російські депутати запропонували трошки підвищити пенсію, але отримувати її на 10 років пізніше. Росіян на вулиці спитали, як їм така ідея, а ті хором відповіли, що росіяни стільки не живуть.
Как мне лично кажется, то, что люди просто доживать перестанут до пенсии, <laughs> давайте объективно говорить, потому что качество жизни у нас ни капельки не улучшается, так сказать.
А взагалі самі подивіться, бо в цьому опитуванні так багато русского величия.
Ну, что люди живут в России 73 года. Выходить на пенсию в 75, это вообще не доживать до пенсии, чтобы получать ее больше в два раза.
Російські пенсіонерки взагалі готові вийти на мітинг на Червону площу. Ну ви зрозуміли, як вбивати дітей в сусідній країні, так вони сидять вдома. Соловйова дивляться. А за пенсії готові Путіна порвать.
Я бы, наверное, вышла <laughs> на Красную площадь, если бы я была вот, ну, не одна. Хотя, наверное, одиночный пикет тоже <laughs> можно.
Хоча більшості росіян, звісно, зрозуміло, що пенсії забирають просто для того, щоб були гроші на ракетні удари по житлових будинках. По-інакшому росіяни не вміють.
Это бред полнейший. Вообще идея Ну, отчасти бредовая, потому что откладывают это все за счет того, чтобы все на СВО. Все деньги на СВО. Я думаю.
Тому що воювати росіянам набагато потрібніше, ніж жити. І більшість росіян з цим абсолютно згодні, бо інакше б вони вже вимагали від влади піти на мирні перемовини. Але ж вони цього не роблять, ну значить, хай сидять без пенсій. Увага, увага! Наступне відео записано могутньою російською мовою, тому приберіть дітей від екранів. Якийсь без 5 хвилин 200-й боєць скрєпної армії аж дуже красномовно пишається, що він народився в Росії, а не в цивілізації.
Вот у нас в обществе, благодаря контролю за интернетом американцам, полностью глобально контролируется эта вся информационные потоки. Это уже длится 90-х годов. У нас поколению внушили, что у них все там все рай на земле, светочи демократии и все дела. А у нас все правительство, депутаты, менты, козлы, всюду.
Ви тільки подивіться, як він віртуозно слова в мати вставляє, це результат набору гопників в армію. І це бидло прийшло в Україну вчити нас жити.
Вот пример нас на войне. Самые крутые в мире леопарды. Это супер техника, супер. Приехали и умылись тут все кровью эти леопарды. Не автомата заряжания, ничего нет, все тяжеленные, буксуют, распиаренные. И так во всем. Любой наш автомобиль возьми военный и их не. У нас жрет, что хочешь. На коленке можно сделать, отремонтировать. У нас техника эта вся, она предназначена для войны.
Техніка ваша може і для війни створена, але приблизно для Першої світової. Причому по леопардах взагалі маємо питання, як так вони кров'ю вмились, якщо ваші аналоговнєтні Т-90 Бредліки кошмарять. Пропаганда показала, за що воює Росія, приходить у квітучі регіони і перетворює їх на пекло на землі. Російським мальчикам щось не дуже подобається результат путінських завоювань.
Города фактически нет. И вряд ли, чтобы его восстанавливали.
Уже смысла нет, да?
Не то, что смысла нету.
Не те, що сенсу нема, просто Путіну та його посіпакам плювати, а є ті, хто повірив у казки про руський мір і про те, що з Росією можливо хоч щось, окрім болю та злиднів. Маєте сумніви, чим є Росія, подивіться, чим вони живуть.
Да, мы живем в говне, но это наше родное говно, и никто не может его критиковать. И мы за это говно будем биться так, что ой-ой-ой-ой.
Росіяни передають на фронт найнеобхідніше, те, що знадобиться кожному російському солдатові на українській землі – пакет, щоб повертатись додому.
Всем добрый день. Ребят, сегодня мы передаем мешки для ребят, чтобы ребята вернулись все домой. В скором времени, дай бог, чтобы побыстрее это случилось.
Ми теж кожного дня просимо, щоб російські ребята чим швидше повернулися додому в пакетах, ну або в дерев'яних ящиках, нам насправді не принципово, аби не в Україні були. Путінський солдат вирішив доколупатися до цілого тролейбусу в Ростові. Оце так поворот, скажіть. А росіяни думали, що путінська еліта їх не буде чіпати, ото наївні.
Блин, я вам говорю, вам сказать, кто это такой. А что вояка? На что с кем воевать?
Це якась неповага до так званого героя так званої СВО. От зараз він доп'є коньяк і повернеться з гранатою, щоб всі знали, а взагалі росіянам слід готуватись. Такого буде ставати тільки більше. В росіян страшні втрати на фронті, і пропагандисти ниють, що співвідношення поранених до вбитих наближається до цифри 1 до 1. А це дуже багато. Це означає, що майже кожен поранений зрештою гине без евакуації або в госпіталі без належної медичної допомоги.
Вот. У нас страшная проблема, я сужу по тому, что пишут, эвакуация, санитарные потери, то есть наши раненые по объективным причинам, ну, не вывезешь, вынуждены ждать помощи, иногда сутками, да, будучи ранеными. Вот, эвакуировать их, ну, очень-очень трудно. И говорят, сейчас наши санитарные потери не один к трем, там, не на троих раненых, не один убитый, а чуть ли не один к одному уже.
Це просто якийсь караул, тепер доводиться глядачів заспокоювати, щоб вони, коли зрозуміють реальну статистику втрат за інтереси Путіна, не розбили собі голову об стіну.
Дорогой мой, я хотел бы сказать, что если ты обратил внимание, раньше я, когда эфиры записывал, я наших слушателей пугал, что типа вот, обстановка серьезная, устрашающая, а теперь я их успокаиваю, потому что обстановка настолько устрашающая, что если начать говорить как есть, да еще с эмоциями, наши слушатели утратят вообще, знаешь, как это, сиди, я сам открою, утратят вообще всякую логику и способность к эффективным действиям. Поэтому сейчас обстановка такова, что уже приходится успокаивать.
Головне, що по телевізору все добре, Росія може воювати вічно і ніяке перемир'я їй не треба. Оце точно кремлівські підлабузники добалаболяться. Будуть їх на вилах виносити разом з Путіним. 3 роки штурмував українські посадки, а тепер сплю в кущах. Трагічна історія путінського окупанта, якого Кремль кинув і забув. Він хотів бути елітою, але мозку не вистачило зрозуміти, що Путін бреше.
Я на Киевском вокзале для вас буду вести рубрику «История нашего подопечного». Посмотрите на этих людей.
Невеликий офтоп, Київський вокзал – це так називається вокзал в Москві.
Сегодня я вам расскажу, как они оказались на улице. Скажи, пожалуйста, у меня к тебе вопрос. Вот как ты живешь? Что в твоей жизни произошло? Почему ты здесь?
3 года служил в штурмах.
Так.
Вот получаю пенсию 8200.
Понятно.
Очень маленькую. А сплю вот тут вот в кустах. Вот тут.
Нет жилья?
Нету жилья.
Нет.
Не, у меня есть, я жене купил и сыну купил.
Так.
Сплю на улице, да, вот так вот живу.
А от якби в Росії була б нормальна влада, то це була б одна з найкращих економік світу, де громадяни жили б як у Бога за пазухою. Але їм захотілося воювати, от тепер і сидять. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.